Так, зараз я в цьому відео буду обрізати <clears throat> е, голубіку, тобто лохину. Це одна та сама ягода, до речі, дуже смачна. Тільки не путайте її з чорницею, тому що чорниця — це їхня близька сестра. Ну, в них абсолютно різні вкуси і е, різна догляд за агротехнікою і різні умови вирощування. Тому, якщо ви ще це відео не перегорнули, значить, вам е, цікаво, щоб я це показав. Зараз я вам покажу на прикладі одного-двох кущів. Буду ділитися своїм досвідом. Якщо буде заходити це відео, буде цікаво вам, то так я буду е, знімати потім е, це е, далі. Дивіться, ось підходимо до ось цього куща. Що головне, що було в лохині, незалежності від того, який у вас, е, який у вас вік тому того самого куща. От бачите, не треба йолки викидати, можна їх під лохину ставити. Це сосна була. Дивіться. Головне, щоб у нас були ось такі хороші, однорічні, крепкі, мощні пагони. Бачите? Тобто грубі. Грубі. Навіть такі ось, вони грубі. Все. Дивіться, для того, щоб вони були, вам потрібно їх підживляти. Я зараз вам скажу про підживку в тому числі. Я е, на початку березня кидаю сульфат амонія тридцять грам під кущі від одного до. Ні, від десь в районі чотирьох-п'яти років. Якщо у вас чуть-чуть молодші, можете кидати двадцять грам. Потім е, в кінці квітня я кидаю другий раз сульфат амонія. Це то, що по азоту. Вносю я по листу е, скор, хороший препарат діє, і квадріс, і в тому числі і топсін, в принципі, М теж. Тепер вернемося до обрізки. Дивіться. Це тут е, соснова мульча. Тобто під нею у нас є кислий торф, в якому ідеально себе почуває наша рослинка. На зиму було замульчовано ось такою, бачите, сосною, такої середньої фракції. Так, починаємо обрізати. У нас є ось такий кущ, йому десь годиків чотири-п'ять. Ми бачимо, що е, це сорт Торо, він сам по собі невисокий, тому що є інші кущі. Це все залежить не від того, від не тої агротехніки, яку ви е, до неї приміняєте, а від того, ще від е, який сорт. Коротше, починаємо, бо говорю, говорю. Дивіться, отаке все дрібненьке, отакі ось дрібненькі гілочки. Ось дивіться, бачите, вони дрібненькі, ось такі, о, бачите? Ось такі маленькі, дрібненькі. Я це все ось так одним махом забираю. Опа, а де ж тоді, що, на чому ж воно має плодоносити? Ось кущик, бачите, навіть з ягодками в кінці. Убираємо. Зараз покажу брунічки, до речі. Отакі брунічки, зараз можете до себе піти на лохину, подивитися. Отакі брунічки, пампухаті. Це є цвіт, цвіткові, квіткові бруньки. На них буде у вас урожай. Тобто ви бачите, що кущ маленький, але е, урожаю на ньому буде предостатньо. Цю я гілочку забираю, вона в неї вже вік підходить. Ось цю забираю. Чому я це все роблю? Бо тому що вона буде лягати і не, і не будемо мати ми того І ми не будемо мати того хорошого смачної ягоди. Дивіться, якщо ви забрали ці гілки, поняли? Ви не бійтеся, що ви, вас буде менше. У вас буде ця ягода крупніша набагато і набагато буде смачніша. А на цих маленьких, коротеньких таких <clears throat> гілочках ви ні чорта хорошого не будете мати. Буде дрібна ягода і кущ не буде розвиватися. Головне, щоб ви мали ягоду і такі о хороші прирости. Тобто її можна переводити. Тут є у нас дві гілочки, дивіться, нижню я забираю, щоб вона не лягала нам на землю. Ці я залишаю, дивіться. І все, лишив таку гілочку вся з плодовими брунючками, бачите? Все, що лежить і дрібненьке, от і все. Все, що потрібно знати про обрізку е, е, цієї лохини, чудової такої ягоди. Середина в мене чистенька, по краям все виходить в нас прибрано. Ось тут я такий зроблю легенький переводик на більш ось цю прямо стоячу гілку, щоб воно не лягало донизу. Все. Бачите? Ось, наприклад, дивіться, в прикладі, ось сорт, ну, не, мабуть, о, це вже старші кущі, бачите, отака деревина в них, це вже означає, що вони набагато старші. Що я тут роблю? Ось дивіться, вирізаю. Воно росте всередину, ця гілка, бачите? Я її клоц перерізаю, вирізаю взагалі. Моя задача лишити ось тут середину, все, що росте внутрі, забрати, щоб воно не заважало. Ось цю я заберу теж. Бачите, як воно все зразу. Не переживайте, повірте мені, з кожної брунючки ви не будете мати ягідку одну, да? Ви будете з цієї брунючки одної мати приблизно від п'яти до п'ятнадцяти ягідок. Поняли, да? Ви не бійтеся, що ви зрізали і нічого не будете мати. І ці пеньочки, що ви зрізаєте, з них, ось дивіться, бачите, зрізав. Є такі лише пеньочки. З цієї е, місця стрільне хороший, ось такі крупні, дивіться, які мощні, мощні гілки, бачите? Ну, це ще залежить від сорта, звичайно. Все, дивіться, все дрібненьке я вирізаю взагалі. Воно нам не потрібне. Ось так, бачите? Ось так. О, о. Оп, оп. Якщо, що ще, що ще сказати? Ось теж всередину росте. Ну, вона, в принципі, виходить туди, виходить туди. Тобто вона не заважає. Все, і я зараз ще всі ці, всі, що пообмерзали, ось такі гілочки, бачите? Ось такі о, коротенькі, такі, о, які без ніякої продуктивності тут. Вони нам тут взагалі не потрібні. Краще зрізати їх ось на такий пеньок. І з цієї, з цього пенька я получу хороший, крепкий, мощний пагін. І все. Все, дивіться, все обрізаю тоненьке. І, і все, це все, що треба зробити. Ось так, ось так, ось так, ось так. Вирізаєте цю частину обов'язково і будете мати шикарний урожай. Дивіться, верхи, які в мене всі забиті, всі з, всі з бруньками плодовими. Бачите, оце, оце, це все я зараз буду вирізати. Просто не хочу тратити час <clears throat> на такі Ось дивіться, йде гілочка, тут пуста, тут пішла коротенька з плодовими брунічками, бачите? Я раз і на неї перевів. Поняли, да? Все дуже цікаво і, і нічого важкого тут немає. Оп-оп. Просто пограйтеся, виріжте основному, зразу подивіться, отак підійшли до куща. Підійшли до куща. Вау! Все загущено, забито. Ви маєте розуміти, середина тут не має бути. Ось можна побачити, дивіться, які, які пагони, наприклад. Ну, виходить десь метр двадцять пагін оцей. Да? Е, це сорт, дивіться, листя на ньому є. Забувся сорт. Якщо буде цікавить, я можу в коментарях написати. І все. Моя задача в цьому, так, подивитися, що тут дрібненьке, міленьке. Вирізайте міленькі гілочки. Так, так, так. Ну, коротше, зараз треба гратися з ними. Ну, давайте. Давайте зараз ми ось так. Так, подивимося, що у нас з цієї середини робиться. Вона щось пішла туди, пішла туди. Дивіться, я зараз ось цю забираю. Ось так. О, ось так. Клоц. Все, це я забрав. Поняли, да? Ось так, забрав, все. З нашого пеньочка зріза може нічого не буде, як ось, бачите, пеньочок, він застиг, нічого на ньому немає. А може і пустити один ось мощний пагін. Дивіться, приклад я вам зразу навожу, бо там ось дивіться, була гілка в мене зрізана, бачите, тут. З нього пустив один здоровенний пагін. Ось був пеньок старий, бачите? І воно нам, подивіться, які пустило два сильніших пагона. О, на таких мощніших, сильніших пагонах у вас буде все плодоношення. Коротше, що я дуже довго заговорився. Зараз я це все повирізаю ось так. Бачите, раз. Щось я дуже довго заговорився, виходить. Але наберіться терпіння і додивіться, якщо вам буде це цікаво, ось так. Ну і так зараз я буду дивитися на всі інші кущі. От бачите, це сорт е, бонус. Ну, це якийсь такий печальний сорт, але головне, щоб, ось дивіться, тут, в принципі, підрізати нема, що така легка корекція має бути. Ось виріжу, мабуть, цього здоровання звідси. Ось так. Ось так, дивіться, які гілки я вирізаю. Бачите, крупняк який. Ну ви не переживайте, моя задача отримати ось таку красу. Бачите, бо на неї, подивіться, яка в основному йде закладка. Отаке ми, Боже упасі, трогати. Навіть не дивіться в ту сторону, бо це все дуже класна тема. Вирізаєте тільки мілкі, які ростуть звідси, знизу, поняли? Ці, що ростуть міленькі і, і вузенькі гілочки, коротенькі, на, ось на такій гілці, молоді. Ви їх не трогайте. Тільки трогайте, які ростуть, поняли? Ну, наприклад, як ось, дивіться. Ось, бачите, тонесечкий прутик такий, прутик, нікому не потрібний. Клоц забрав. Поняли, да? Ось таке саме нещастя. Клоц, клоц забрав. Бачите? Дивіться, скільки сосонки. То не викидайте свої сосонки, а під, ідіть собі під лохину і ставте. От і все.